Одне з найгіршого, що може статися зі сталкером, це не влучання в звичайну аномалію чи зустріч з небезпечним мутантом. Найгірше – це попасти сталкеру в просторову аномалію. Потрапляючи туди, людина залишається блукати по вивороту звичайного світу і частіше вийти звідти виходить тільки так. Просторова аномалія – мод, який заслуговує вашої уваги. Сьогодні ми поринемо в дуже цікаву історію найманця звіря, який випадково влучив в цю аномалію. З'ясуємо, чому цей мод один з найкращих відносно недовгих модів та багато іншого. Але спочатку просто погляньте на дивовижну атмосферу цього моду.
Не вчаться нічому деякі. Та й вчиться не хочуть. Життя їм не варто чи що. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь. На підвіконні чхають мої хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати, минають дні. Ти віриш в силу свою.
Хоча реліз Stalker два знову відклали, це лише дає нам більше часу підготуватися до занурення у неймовірний світ зони. Уявіть собі, величезний всесвіт, наповнений таємницями, аномаліями та небезпеками. Як не загубитися в цьому морі інформації, як зберегти кожну деталь захоплюючого лору? Представляємо вам унікальний проект Вікі по Stalker два. Це ваш надійний провідник у світі гри, який вже скоро відкриє свої двері для всіх шукачів пригод. Головна сторінка проекту з першого погляду занурює вас в атмосферу аномальної зони. Ознайомившись з нею, ви побачите посилання на основні напрямки сайту, а саме розділ ком'юніті, де можна знайти основну інформацію про команду, сталкерське ком'юніті та інше. Розділ мультиплеєр, де можна знайти весь список серверів, а також додати свій власний сервер для гри з друзями-сталкерами. Розділ Live зі списком доступних трансляцій. Четверте, розділ бібліотека, основний розділ порталу, бібліотека знань про все, що стосується Чорнобильської аномальної зони, яка створена задля убезпечення сталкерів у тривалих небезпечних подорожах. І розділ п'ятий медіа, де зібрані усі основні медіафайли гри. В чому ж унікальність і відмінність даного сайту від інших порталів по Stalker два Heart of Chernobyl? Сайт працює на власному ядрі, яке розроблено спеціально для нього. Щодо спойлерів можете навіть не переживати, бо усюди, де будуть спойлери, все буде позначатися позначкою спойлер, тому на цей рахунок можете не хвилюватися. І також, куди ж без ексклюзивних цікавих можливостей, інтерактивна мапа. Мапа для того, щоб допомогти гравцям в проходженні гри та отриманні цінних предметів, а також для того, щоб обмінюватися досвідом з іншими гравцями та ютуберами.
На мапі можна буде знайти позначки для сховищ, аномалій, артефактів, квестів та іншого, з детальним описом, звичайно ж. Але зауважити треба, що це більше для казуальних гравців, які не бояться спойлерів. Для тих, хто не хоче їх отримати, будуть попередження щодо спойлерів. Уявіть, ви отримаєте повну базу знань про всесвіт Stalker два, зручну навігацію та приємний інтерфейс, можливість додавати власні знахідки та теорії, та постійно оновлювану інформацію. Незалежно від того, чи новачок ви у зоні, чи досвідчений сталкер, Вікі стане вашим незамінимим помічником. Готуйтеся до виходу гри разом з Вікі. Приєднуйтесь до спільноти вже зараз, щоб бути першим в момент релізу цього неймовірного ресурсу. Що ж, а зараз переходимо до самого відео. Розберемо сьогодні такі аспекти, як сюжетна складова, механіки, атмосфера, геймплей, хардкорність, локації і спробую розповісти все без спойлерів. Сюжетна складова. Звір-найманець, який до цього просто виконував замовлення та жив своїм життям в синдикаті, допоки просторова аномалія не схопила його. Мод встигне розповісти вам про події, які відбуваються прямо зараз, передісторію та покаже вам, як змінився головний персонаж протягом модифікації. Прокинувшись в якомусь сараї, нас намагаються ввести в курс справи, після того, як нас перенесло в аномалію. Ми втратили свідомість, ще й викид в такому стані пережили. Чотири дні лежали і чудом якимось вижили, <laughs> нічого не нагадує. Пояснити нам, де ми знаходимось, не можуть, бо самі того не знають, а про вихід взагалі мовчу. Немає його, принаймні знайти за чотири місяці сталкерам його не вдалося. Так само і з нашим спорядженням. Ніхто нічого не знає, провізія, яка була поряд, вже давно була роздана членам групи, а зі зброї при нас був пістолет і наш комбез найманця. До речі, спочатку я думав вставляти, як зачитую вголос репліки персонажів прямо з моменту запису, але ну, виникли невеликі труднощі. Але я пропоную тобі приєднатися до нашої групи, так в тебе хоча б є шанс здохнути. Так в тебе з'явиться... Блядь. Так в тебе хоча б шанс з'явити, з'явиться здохнути, блядь. Так в тебе... Та йобан. Так в тебе хоча б шанс з'явиться здохнути трохи пізніше, ніж без нас. Людей в групі мало, але навіть не це становить проблему. Реальна проблема – це мінімальна кількість ресурсів у цієї групи. Тому на перше завдання посилають, звичайно ж, одразу нас, бо в нас хоча б набоїв трохи є. Зона тут – це та зона, якої треба боятися. Містика, небезпека і недостатня кількість ресурсів. Розробник пішов в цікаву концепцію. Зона відчуження – місце, де навіть людина з твого угрупування не може вважатися надійною. А поняття друга так взагалі в цьому місці немає. Але саме в просторовій аномалії волівцю доводиться уживатися з боргівцем, сталкеру з бандитом, а військовому з найманцем. Усі в одному човні, і бути разом – це бути з усіма в одних умовах. Відділитися від групи, добровільно пірнути з човна у воду. І саме такий парадокс робить модифікацію вже цікавою. Сам сюжет розвивається доволі динамічно, мод змушує нас задуматися, кого врятувати, кого залишити на власну удачу, хто замішаний у убивстві, та іноді доводиться робити морально важкі вчинки. У вигляді антагоніста виступає сутність, а саме Стронглав, напівлюдина, напівкровосос. І хоч зустрічаємо ми його не так часто, але Тривожності він наганяє непогано. Засумувати ви просто не встигаєте. Як тільки ви вивчите всю локацію просторової аномалії і трішки занудьгуєте, вам одразу розповідають передісторію персонажа на локації кордон. Так би мовити, вивчай невелике переосмислення кордону. А потім, коли вас знов повертають у просторову аномалію, відкривають ті приміщення, на які я, наприклад, дивився увесь час і хотів потрапити в той склад або заглянути от сюди. Досліджуєте відносини найманців зі сталкерами на кордоні або внутрішню конкуренцію серед угрупування. Квести, особливо на кордоні, стають дуже динамічними та цікавими. Обережно, зараз буде двадцять секунд спойлерів, але дуже цікаво бачимо, як найманець приймає рішення використати врятованого сталкера як приманку для одного з завдань, або момент, де нам треба вкрасти чорну скриню зі складу техніки. От саме на кордоні квести цікаві. І сам кордон наповнений приємними дрібницями. Снайпер на старому млині або група сталкерів, які починають стрілянину після того, як ви забираєте інструменти в їх вагончику. На третій локації «Застава» квести стають більш детективними, а окрім цього додається дуже крутий квест на пошук міні-фігурок мутантів. І дідько, це дійсно змусило мене пробігти всю локацію навкруги, при тому, що заховані деякі прям гарно, а деякі лежать у вас перед поглядом. Також іноді дається варіативність, наприклад, повернути артефакт від загиблого друга, чи просто сказати, що той загинув. Також є приємні моменти, де згадують Шрама чи Халецького, або угрупування Чистого Неба, Лебедева та інших. Просто приємно бачити, що зона пам'ятає. Загалом, з самого початку сюжет захоплює дух і тримає в напрузі. Несподівані повороти всередині розповіді вражають і заінтриговують. Чіткий фінал, який тут має, до речі, декілька варіантів, дуже гарно розкриває всі карти. Механіки. Щодо механік довго розповідати не вийде, бо, якщо чесно, механіками мод похизуватися не те, що може. Деякі механіки, наприклад, як приготування їжі на вогнищі, нам розповідаються у вигляді квеста від персонажа Дуболома. Але використаєте ви це рівно один раз на самому ж квесті. З іншого можна виділити наповнення фляги з водою за гроші і обмежені болти, які, якщо чесно, я майже не використовував, ну і приготування їжі. Також оренда ночівлі в барі і закупівля охорони для бази на А Т П. Останнє насправді взагалі ніяк не впливає на гру, бо чомусь ніяких дій з А Т П не буде. Мутанти туди не лізуть, бандити чи сталкери також, тому тут механіка заради механіки. Ну, якщо з такого цікавого можна виділити ще особистий блокнот, в який звір записує всі свої власні думки, ну і можливість переглядати деякі знайдені К П К, де іноді також зустрічаються цікаві записи. Від цього знову ж таки залежить загалом тільки сюжетні моменти, але сама можливість вносить цікавість. Загалом все. Псується від такої маленької кількості механік відчуття гри? Ні. Було б краще, якщо б їх було побільше або ті, які вже є, але дещо покращити, думаю, так. Також цікавого досягнення терпіння, яке можна здобути за власне терпіння та вміння діяти розсудливо в критичних ситуаціях.
Зараз те, що в цьому моді мені подобається найбільш за всього, а саме атмосфера. Ох, атмосфера тут дуже гарна. І що я можу сказати? По-перше, не дивіться, що мод доволі старий, а саме майже дев'ять років. Він все ще дає приклад для багатьох інших модів. Вершина майстерності, кожен елемент підпорядкований створенню захоплюючої атмосфери, і все функціонує бездоганно, так як треба. Зона постає перед нами містичною, лякаючою, сповненою небезпек, але водночас захоплюючою, зберігаючи при цьому свою автентичність. Подекуди ми бачимо людей, їхні страхи, переживання та недовіру. Також добрячу частину атмосфери робить і гарна озвучка, і музика, яка звучить приємно і не викликає питань. А почувши на радіо в барі Mad Heads ікс ел А я на морі, чи, наприклад, Скрябіна, ну це просто неймовірно, бо, по-перше, це перекидує мене в дитинство, а по-друге, дуже гарно пододається атмосфера. Щодо графічної частини, вона глибока та похмура, також встановлено приємний пак зброї. З прикольного ще можна виділити нові моделі для деяких сталкерів. Вони виглядають цікаво, якщо я не помиляюсь, то вони взяті з гри DayZ. Але є й невеликий мінус, який пов'язаний з цими новими модельками з гри DayZ. Іноді сталкери та бандити чисто ганяють в яскраво червоних штанях або накидках, і це, якщо чесно, виглядає не дуже, бо все ж таки маскування, мутанти, сталкери, найманці, монолітовці, ну, якось вибивається з атмосфери. Єдине, що, як на мене, для атмосфери було б непогано, трішки більше загадковості. Не кажу, що повинно виглядати саме так, або переходити в крайності, але от вам приклад. Якщо на локації просторової аномалії чи тієї ж застави був би якийсь темний силует, чи якась сутність, яка б просто споглядала іноді за гравцем. Так, далеко, але так, щоб якщо гравець побачив, він зрозумів, що то точно був не сталкер. І пояснити це, наприклад, тим, що у головного героя галюцинації, які він отримав після того, що побачив просторові аномалії, або не пояснювати ніяк, так би мовити, закинути це на розсуд гравцям, ну або вже якось розповісти між ділом і просто сказати, що ну отакі аномалії в зоні, отакі от, отакі от фантоми. Тим паче ми вже бачили подібних фантомів, а саме мутантів, в тінях Чорнобиля. І в принципі тут навіть пояснювати нічого не треба, а просто сказати, ну отак от зона грається зі сталкерами, наприклад. В принципі, нічого важкого. Але атмосфера додало б це дуже гарно. Геймплей. Щодо ігроладу, події розвертаються динамічно і часто вам не доводиться бігати туди-сюди, але <laughs> не на кордоні. От там вам доведеться бігати від А Т П до селища новачків, від селища новачків до майже переходу на звалище, потім знов на А Т П, звідти до Валеріана, звідти до селища і так купу разів. Але, на щастя, таке чисто на кордоні, бо на просторові аномалії розгулятися не вийде, а на заставі, дай Боже, є провідник, який безкоштовно буде водити вас до усіх зон, куди вам тільки треба. Але є момент, на котрий жаліються багато людей, і я в тому числі, а саме стаміна.
Хоча й гра й пропонує телепортацію в ключові моменти, іноді все одно доводиться багато бігати. Персонаж швидко втомлюється, навіть якщо шкали ситості та спраги повні, а якщо він захоче трохи поїсти чи напитися, шанси на виживання різко падають. З цікавого можу виділити присутність не тільки звичайного викиду, а ще й радіоактивних опадів, хімічних опадів, а ще й пси-штормів. Це цікаво різноманітнює гру, але проблема, що радіоактивних, що хімічних опадів, це те, що я, наприклад, на будь-якій важкості забивав на них і бігав собі, ніби нічого не відбувається. І зовсім іноді використовував водку або антирад з аптечкою. І я все розумію, зона сувора і в принципі поблажок надає, але ці псі-шторми, викиди та опади дуже часті. І проблема не в тому, що вони просто часті, проблема в тому, що поки вони йдуть, ти не знаєш, чим зайнятися. Наприклад, якщо в інших модифікаціях я би просто пішов би до якогось торговця і виставив би все своє барахло і щось купив би. Тут так не працює. Купити у торгівців просто немає що, а продати теж, в принципі, немає що. Поговорити з кимось, ну, так собі. А почитати щось цікаве в П Д А чи поритися в якихось записках теж не вдається, бо в принципі просто немає що читати і немає що досліджувати, поки ти чекаєш, поки це все закінчиться. Те, що мене трішки розчарувало, так це розкриття деяких персонажів. Спойлер, та ж група Таченка, яка дійсно зникла дуже трагічно і розкрити їх можна було, ну, настільки круто. Але виглядає так, ніби автор чисто злив цих персонажів за двадцять секунд, бо не вистачало часу чи ідей. Дуже шкода. Встигнути відчути трагедію саме їх групи ми не можемо. Або один з нашої групи в аномалії, Маркус або Москіт, відчути цих персонажів я теж не встиг. І навіть якщо ми підійдемо до лютого місцевого головного і запитаємо в нього щось про членів нашої групи, він звичайно розповість, але це не допоможе нам відчути цих персонажів, тільки трішки дізнатися про їх бекграунд. Ще болюче місце в моді – це економіка. Економіка тут не працює від слова зовсім. Це сумно. Щось купляти у торговців, окрім, напевно, набоїв, сенсу немає, бо в них, в принципі, нічого більше й нема. Все інше вам цілком будуть валити горами зі сталкерів, яких ви тільки що розстріляли. Та й фармити гроші на тому ж кордоні теж сенсу немає. Бо якщо ви щось і купите, згодом гра принесе вас знов в часі, і все, що ви купляли, ви більше не зустрінете. Щодо артефактів. Чи є сенс їх збирати? Ні. Тільки якщо заради інтересу. Ще з геймплейної частини я не дуже зрозумів момент з пошуком інструментів на кожній локації. На кордоні, наприклад, я знайшов усі інструменти, але саме можливістю покращення зброї я не скористався, бо знав, що все одно мене повернуть до таймлайну сьогодення, а не залишать в предісторії. Хардкорність. Я дуже зрадів, коли на початку нам почали розповідати про гострий дефіцит набоїв, провізії та цілком усього, що може бути. І як розчарувався, коли зрозумів, що сказано це було тільки для того, щоб Щоб, щоб нагнати нам якогось страху за ресурси? Через п'ять хвилин після початку я знайшов схрон з речами і все, дефіцит зник. Потім по сюжету про нього я взагалі мовчу, бо якихось проблем на кордоні чи заставі не виникає зовсім з цим. Що далі? Знову ж таки, опади проблем в мене не викликали, жодних проблем. В просторовій аномалії я сподівався, що будуть тиснути хоча б мутанти, але виходить так, що з одного боку будуть спавнитися сліпі пси та псевдопси, які, якщо не підходити до них на витягнуту руку, не будуть вас бачити. А кабани, які з'являються на протилежному боці аномалії, зазвичай просто потрапляють в аномалію, розриваються самі по собі. Під кінець ще будуть спавнитися по два-три монолітовця, але і вони не являють собою щось важке. Єдиний момент, де я майже не плакав, як і напевно кожен перший гравець модифікацію, це квест з зомбованим. Навіть з автоматом ви будете дуже довго його вбивати. В цього покидька екзоскелет і кулемет. Сховатися немає де, тому доводиться чисто бігати від нього по всьому тунелю. Одночас молитися і іноді стріляти у відповідь. Витратив я на нього спроб п'ятнадцять-двадцять. Щодо чогось іншого сказати щось особливе не можу. Всього вистачає і, і все ще хотілося б бачити чогось більш хардкорного, але не такого, як квест із зомбованим, а чогось більш збалансованого та інтегрованого в світ зони. Щодо локацій, їх тут небагато, але зроблені вони тут добре. Пузир, кордон, застава та фінальна локація лабораторії. Локація пузиря маленька, але цікавинки там є. Знову ж таки, як тільки ви почнете нудьгувати, вас перенесуть на іншу локацію. Розробник зробив так, щоб цю маленьку площу було багато цікавих моментів, і вся локація в принципі задіяна. Сам дизайн локації зроблено непогано, розробник зробив локації доволі приємними для дослідження. Кордон. Кордон змінився не повністю. Тут є все для того, щоб кордон був кордоном, але є деякі переосмислення. Десь з'явився невеликий ставок з деревами та очеретом, десь земля розкололася та зона зробила на цьому місці аномалію. Військові заснували набагато сильніший блокпост з гвинтокрилими танками та БТРами. Також є декілька доданих місць, як, наприклад, ось такий підвальчик або бар для сталкерів, або склад у Сидоровича. Знову ж таки, щодо квестів, автор спробував застосувати усі місця локацій для завдань. Єдине, що ми так і не побували на базі військових, хоча в них там дійсно відбувся крутий ребрендінг та редизайн. І можна було провести дуже цікаву серію квестів з ними, я вважаю. Застава. Повністю нова авторська локація, яка зроблена не гірше за інші і не вибивається з атмосфери сталкеру. Цікавих місць багато, але сама локація доволі пуста. Хотілося б, щоб наповнення було більше. Єдине, що змушує пробігти локацію повністю, це пошук фігурок для техніка. Також багато аномалій. А ще не дуже зрозуміло, сталкери, волівці та місцеві мисливці просто сидять в двадцяти метрах від бази моноліта. І один одного навіть не чіпають. Дуже дивно виглядає. Велика кількість територій локації залишається незастосованою, на жаль. Але сама локація зроблена, так би мовити, кінематографічно. Багато місць, де просто приємно пройтись.
Фінальна локація лабораторії ікс сім. Зроблена дуже добре. Хоч і лабораторія в Сталкері це просто коридори, але ходити по ним приємно. Зроблені вони добротно, і коли я заходив в кожну кімнату, так і хотілося зняти в кожній з них футаж для вас. Відчуття, що тут щось дійсно розроблялося, є. Окрім цього, саме тут багато незвичних ефектів аномалій. Вони різні і виглядають дуже атмосферно. Також приємно, що по лабораторії розкидані різні медикаменти, бо як ніяк, але це змушує заходити в кожну кімнату. Словом, лабораторія тут по атмосфері схожа на лаби з поклику Прип'яті. Саме тут дуже цікаво походити. Фінал. Спробую дуже коротенько та без спойлерів. Кінцівок тут декілька, і всі вони доволі драматичні. Деякі залишають після себе питання, але загалом мотиви, все, що треба, гра пояснює і дозволяє гравцю отримати відповіді на ті питання, які він так довго шукав. Один з фіналів обривається доволі різко, але не можу сказати, що це щось псує. Скоріше наганяє трагічності. Фух, ось ми і пробіглися по цій модифікації, яка дійсно заслуговує вашої уваги, а я не можу не подякувати розробника цієї модифікації. Дякую тобі, велике друже, бо це дійсно круто. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, написати якийсь приємний коментар, підписатися там може. А ще, якщо вам цікавий такий формат відео, ви можете написати модифікацію, яку розберемо в наступному відео. Що ж, вдалого полювання, сталкери! Нехай щастить!